Тук-тук-тук, можна до вас? <laughs> Друзі, привіт! Це Надя Коверська і моє друге відео для Ютубу, яке я записую через півроку після першого. Дійсно, я, знаєте, амбасадор такої історії, що я люблю говорити тільки коли не сказати не можу. От коли в тебе зсередини йде історія, якою ти хочеш поділитись, отже, Бог в тебе її заклав для того, щоб ти її передала людям. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили про те, чому нам важко прощатися з людьми, яких ми любимо, по яких ми любили, але відчуваємо, що вже настав час відпустити. Давайте про це поговоримо. Нам важко відпускати людину, адже ми розуміємо, що відпускаючи її і прощаючись з нею, ми маємо попрощатися з якоюсь частиною себе. І це завжди та частина нас, яка була щаслива у цих стосунках, у цій дружбі, у цьому партнерстві. І частина нас завжди буде вдячна і завжди буде любити цю людину. Але якщо щось всередині тебе говорить тобі, що вже все, вже немає там енергії розвитку, немає енергії творчої і для тебе, і для нього. Давайте будемо казати про романтичну історію, то треба відпускати, тому що життя і світ, і Бог будуть робити так, щоб ти все ж таки прийшов до себе. І якщо ми не будемо робити цього по своїй волі, тобто слухаючи інтуїцію, що для мене і є Бог, будуть створюватися дуже болючі моменти, але в кінці кінців ми все одно прийдемо до одного і того ж результату. І вчора говорила з другом саме про це, і всю ніч у мене були якісь думки, переживання, перепроживання свого минулого романтичного досвіду. І я розуміла, що завжди, коли я прощалася з людиною, яку я любила, а таких ситуацій було 3 в моєму житті, я це робила через біль, але я це робила, тому що я обирала себе. А обрати себе, коли ти любиш і іншу людину теж, дуже важко. Але от маючи досвід, мабуть, розлучення з татом свого сина, коли ти вже до такого болю дійшла, коли вже руйнується життя твоє, руйнується життя іншої людини, і ти розумієш, що ви просто руйнуєте тотально. Знаєте, така енергія розрухи, розриває. Ви не можете не те, що нормально спілкуватися, а це просто постійна напруга. І доходить до того, що в тебе зникають всі сили. Всі сили. І це приходить таке дно, від якого ти відштовхуєшся для того, щоб рухатись до себе. От ніби ми маємо попрощатися з тією частиною нас, яка була у стосунках з цією людиною, Зруйнувати її повністю і побудувати нових себе. Тому що, по суті, кожен момент нашого життя ми розвиваємося і змінюємось. І точно так, ви там знаєте, коли я чую, як про колишніх говорять погано, ну sorry, але ти обрав цю людину. І на той момент життя ти вчиняв найкраще для себе. З того стану, в якому ти був. В тебе не було іншого стану, в тебе не було інших знань. І людина до тебе притягнулася саме та, яка мала притягнутися для того, щоб ви разом зробили цей урок і разом прийшли до якогось розвитку і результату. По суті, це просто той шлях, який нам закладено було природою, назвемо це так. Це і є наш духовний зріст. І я завжди кажу, що ми всі, коли ми самі, ми можемо розказувати, які ми пропрацьовані, ми можемо ходити до психологів, ми можемо робити різні практики. Але лише у контакті з чоловіком або жінкою, тобто у парі, ми реально можемо подивитися, що там у нас піднімається і чи ми можемо крізь це пройти. І я розумію, що з кожним роком речі, які раніше мене тригерили і виносили, більше не турбують, але завжди будуть нові, бо це безкінечний шлях до себе. Тому так важливо відпускати те, що ти розумієш, вже тобі не на благо, або зараз не на часі, або не все складається, тобто твоя інтуїція тобі кричить, що «м-м», а ти головою «та ні, може я спробую», а тобі кажуть «та ні, буде піпець, так не працює, це не для тебе, це не на благо». Раніше такі переживання, історії, які тягнуть, оці от кохання різні, які не прожиті емоції, не виражені емоції. Наприклад, я там дивлюсь на історію своїх батьків, їхнє розлучення. Люди по 20 років знаходились в отакій от історії, через яку страждають діти, всі близькі, і вони самі нещасливі, бо вони не можуть прийти до цього, знаєте, покаяння, пробачити і відпустити одне одного із вдячністю. І оцей от стан вдячності – це єдиний показник, що ти дійсно відпустив людину, коли до тебе приходить вдячність. І яка тут фішка? Війна, вона нас всіх вчить, що життя, воно одне. Типу, можна говорити про езотерику, можна про віру у безкінечність душі і так далі. Але наше життя одне, однесеньке. І воно відбувається тут і зараз. У цій війні воно теж відбувається. І війна нас всіх вчить, що воно може закінчитися у будь-який момент. Тому немає ніякого сенсу жити його не так, як ви дійсно хочете його жити. І як вас просить зсередини ваше серденько, ваша інтуїція, поєднання голови і серденька, як вони просять вас його жити. І наш світ, Він з кожним роком все пришвидшується, пришвидшується і все більше діджиталізується. Якщо навіть подивитися на монтаж фільмів там старих, там 30-х, 60-х, будь-яких років, от просто включіть старий фільм, там дуже плавні кадри, там кадри по 15 секунд. Зараз ми дивимось Netflix, і ми все переклацуємо, щоб пошвидше подивитися. Та зараз зробили історію перегляду відео на X2, X3. Типу швидко, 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 щоб не витрачати час. І точно так наші зміни і наш зріст, і наше відпускання старих нас, якими ми більше не є, має відбуватися швидко. Ми не маємо це тривати в собі довго, як було раніше. І наша задача для того, щоб рости, якнайбільше обнулятися. Обнулятися – це проживати те, що ти відчуваєш. Обнулятися – це проплакувати, дозволяти собі відчувати всю гамму почуттів. І якщо тобі плачеться тиждень, будь ласка, виплач це тиждень. Але дай собі тиждень, витри сльози і скажи: окей, тепер живемо життя далі. Як я зараз себе знову буду цеглинку за цеглинкою відбудовувати? Заради чого мені був даний цей досвід? Я вас дуже прошу слухати свою інтуїцію. Я вас дуже прошу, і коли у вас є цей тонесенький голосок, якому ви ще не дуже довіряєте, бо ваша голова дуже включається, мозок раціоналізує, аналізує і думає, що так, як вирішить він, буде для вас правильно. Для вас правильно буде лише те, що буде йти звідси. І повірте, будуть складатися ситуації в житті, які через біль, але все ж таки навчать вас слухати своє серце, слухати свою інтуїцію. Ох, я так в спогади зайшла, але знаю точно, що ця історія буде комусь корисна. Люблю вас, і де б ви зараз не були. Всім привіт зі Львова, який я обожнюю. І обирайте, будь ласка, себе.